Для того, щоб визначити ймовірні причини захворювань, лікарі часто призначають аналізи крові. Найбільш поширені клінічний і біохімічний аналізи крові. Що саме там досліджують і як це допомагає лікарям визначити причини тих чи тих проблем, дізнавайся з відео. Кров – це рідка сполучна тканина, що виконує транспортувальну функцію. Вона складається із плазми та формених елементів – клітин крові. Плазма містить воду та розчинені в ній органічні і неорганічні речовини. Коли проводяться дослідження крові, на першому етапі необхідно відділити плазму від клітин. Для цього використовують центрифугу. Пробірки з кров'ю поміщають в апарат, де їх розкручують на великій швидкості. Завдяки дії відцентрової сили важчі елементи клітини осідають на дно, а зверху залишається рідка плазма. Коли призначають біохімічний аналіз крові, досліджують склад плазми крові на наявність і концентрацію певних речовин. За результатами аналізу можна судити про функціонування та стан різних внутрішніх органів. Наприклад, один із показників – рівень глюкози в крові. У нормі натщесерце він становить від трьох цілих п'яти десятих до п'яти цілих семи десятих мілімоль на літр для капілярної крові в дорослих. Пригадати, що таке моль, допоможе відео з хімії. Відхилення від цього показника можуть свідчити про розвиток цукрового діабету, проблем із підшлунковою залозою тощо. Загалом під час біохімічного аналізу крові може бути досліджено понад п'ятсот різних речовин. За допомогою клінічного аналізу крові, він же загальний, досліджують стан і кількість клітин крові, лейкоцитів, тромбоцитів та еритроцитів. Поговоримо про них детальніше. Кровотворення, або ж гемопоез – це процес утворення клітин крові. У людей всі клітини крові починають формуватися в червоному кістковому мозку. Усередині мінералізованої твердої частини деяких кісток є м'яка сповнена кровоносних судин тканина. Це і є кістковий мозок. Там зберігаються кровотворні стовбурові клітини. Вони ще не набули спеціалізації, активно діляться та в новоутворених клітинах розпочинається процес диференціації, спеціалізації. У Д Н К активуються різні ділянки, що змушують врешті-решт клітину перетворитися на еритроцит, лейкоцит чи тромбоцит. Більшість кровотворних стовбурових клітин перетворюються на еритроцити, червонокрівці, які набувають форми двоввігнутого диска для збільшення площі поверхні. Втрачають ядро та органели, натомість утворюють у цитоплазмі велику кількість білка гемоглобіну. Усе для того, щоб якнайкраще виконувати свою функцію – переносити організмом кисень і вуглекислий газ.
Щосекунди у твоєму тілі утворюється близько двох мільйонів еритроцитів, а сумарно всі еритроцити становлять близько сімдесят відсотків від усіх клітин тіла, від двадцяти до тридцяти трильйонів. Живе окремий еритроцит десь сто - сто двадцять днів. Тож еритроцити – це мішечки, заповнені гемоглобіном. Гемоглобін – білок із чотирьох частин, кожна з яких містить один атом феруму. На письмі гемоглобін позначається англійськими літерами H B. Коли гемоглобін приєднує до себе кисень, його називають оксигемоглобіном H B O два. Білок набуває яскраво-червоного кольору, а сама сполука є нестійкою. Оксигемоглобін просто віддає кисень іншим клітинам організму. Коли до гемоглобіну приєднується вуглекислий газ, його називають карбгемоглобіном H B C O два. Він має темно-червоний колір, і ця сполука так само нестійка. А от карбоксигемоглобін H B C O, гемоглобін, що приєднав чадний газ із формулою С О, є стійкою сполукою. Тому, якщо людина зазнає впливу чадного газу, швидко настає задуха. Гемоглобін міцно зв'язується з чадним газом і не переносить кисень іншим клітинам організму, що смертельно небезпечно. Чадний газ утворюється, коли відбувається горіння в умовах нестачі кисню, наприклад, під час роботи автомобіля, дров'яних газових чи вугільних печей, портативних бензинових генераторів тощо. Чадний газ не має смаку, запаху та кольору, тож людина може не помітити його присутності, поки не відчує симптомів – головного болю, нудоти, слабкості і запаморочення. Якщо ці симптоми проявилися, необхідно забезпечити людині доступ до свіжого повітря, викликати екстрену медичну допомогу за номером сто три та вимкнути всі прилади, що можуть генерувати чадний газ. А щоб не опинитися в такій небезпечній ситуації, необхідно часто провітрювати приміщення, де є газові прилади, та встановлювати датчики концентрації чадного газу. Не можна грітися від газової пічки, а генератори чи інші прилади з бензиновими двигунами варто використовувати на вулиці на відстані не менше шести метрів від вікон чи вентиляційних отворів. Тромбоцити являють собою двоопуклі диски, в декілька разів менші за еритроцити. У них так само немає ядер і багатьох органел. У червоному кістковому мозку із кровотворних стовбурових клітин спочатку формуються великі клітини мегакаріоцити, потім вони розпадаються на тисячі тромбоцитів. Тромбоцити допомагають зупиняти кровотечу. Вони активують процес згортання крові, починають злипатися та утворюють тромб.
Лейкоцити – це клітини імунної системи. У них, на відміну від еритроцитів і тромбоцитів, зберігаються ядро та органели. Більшість з них здатні до фагоцитозу, захоплення і поглинання клітиною твердих частинок за допомогою плазматичної мембрани. Лейкоцити можуть поглинати і перетравлювати, наприклад, бактерій. Є багато видів лейкоцитів, але всі вони починають утворюватися із кровотворних стовбурових клітин у червоному кістковому мозку. Деякі з них потім мігрують в органи лімфатичної системи – лімфатичні вузли, селезінку, мигдалики, тимус, де дозрівають і згодом із лімфою повертаються в кровоток. Коли лікар призначає клінічний аналіз крові, він же загальний, досліджують клітини крові, визначають їхню кількість і деякі якісні показники, як от швидкість осідання еритроцитів – ШОЕ. Під дією гравітації еритроцити самі собою осідають на дно пробірки з певною швидкістю. Вона залежить від віку і статі, і в результатах аналізів цю норму прописують як референтне значення. Якщо в організмі людини відбувається запальний процес, у крові зростає концентрація білків, що змушують еритроцити злипатися, тоді вони осідають на дно пробірки з більшою швидкістю. Тож у разі відхилень певних показників лікарі можуть визначити наявність певних хвороб. Запам'ятай: кровотворення, гемопоез – процес утворення клітин крові. Усі клітини крові починають утворюватися в червоному кістковому мозку із кровотворних стовбурових клітин. Еритроцити набувають форми двоввігнутого диска, втрачають ядро та органели і заповнюються білком гемоглобіном для того, щоб ефективно переносити кисень і вуглекислий газ. Гемоглобін має кілька форм залежно від того, з яким газом він зв'язаний. Оксигемоглобін, якщо формується зв'язок із киснем, карбгемоглобін, якщо із вуглекислим газом, а карбоксигемоглобін із чадним газом. Тромбоцити утворюються шляхом поділу мегакаріоцитів. Вони набувають форми двоопуклих дисків, втрачають ядро та більшість органел. Тромбоцити запускають процес згортання крові і формують тромби. Лейкоцити – це клітини, що залишаються з ядрами і органелами та здійснюють захист організму від патогенів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!